Усім привіт, агенти! Прийшов останній тиждень цього сезону. І якщо ви не встигли до кінця прокачати сезонний пропуск, у вас ще трохи є часу, хоча якщо ви не починали, це буде досить складно. Нагадую, що для цього можна виконувати завдання з меню подорожі, а також пріоритетні завдання, які теж дають сезонний пропуск. Але краще за все зробіть всі завдання з розвідки Тео Парнела, щоб встигнути пройти фінальну місію на складності майстер. Пишіть про це в нашому Діскорді, і ми допоможемо, там нічого складного. А ось зі системою модифікаторів можна вже не напружуватись, якщо ви її досі не зібрали, то й не звертайте уваги, бо в новому сезоні буде новий глобальний модифікатор з новими активними та пасивними модифікаторами. І під кінець сезону нам активували найгіршу глобальну подію, ну з мого погляду, зміна полярності. Нам треба стріляти по ворогах з відповідною до нас полярністю, або позитивною, або негативною. А є також один момент, що нашим навичкам все одно, яка у ворогів полярність, тож можна їх вбивати спокійно дроном турелью. Я, наприклад, спробую в такому білді це зробити. В той же час я буду стріляти із зброєю, маючи гарний шанс на критичну шкоду, а дрон і турель будуть мені допомагати. Як ви бачите, права рука наша показує, що в нас зараз позитивна полярність, тож ми можемо спокійно стріляти по жовтих ворогах. Полярність змінюється зміною зброї або перезаряджанням зброї. Також можна підійти близько до ворога, дати йому ляпаса, і він тоді змінить полярність. Кожне вбивство ворога з відповідною полярністю додає нам один з 4 стаків, який дає 25% додаткової шкоди, тобто можна подвоїти свою шкоду. Також правильне вбивство перезаряджає нашу зброю. Але все одно бажано мати дві зброї, які можна активно використовувати в вашому білді, щоб за необхідності змінити і продовжувати вбивати ворогів іншою зброєю.
Detecting additional hostile contacts.
Тож, виконуючи завдання цієї події, можна заробляти зірочки, купувати потім різні контейнери в сезонній крамниці, але саме важливе, для чого потрібна ця глобальна подія, щоб заробити ось таку гарну нашивочку, а також можна отримати ось такий брелочок на пояс. Ну що ж, з новинами все, тепер подивимося, що у нас в крамницях є. Непогана ключова фігура для танка, оптимізувати багато, але все як треба, відновлення броні є. Максимальна шкода в голову для штурмових гвинтівок.
Nice doing business with
Do you want some?
Пістолет Пророк на експертизу і так падає постійно де завгодно. Для гвинтівок максимальна критична шкода. Для танка кабура Golden Gear може підійти в якийсь ваш білд.
Thanks for doing business with me.
Just to say it. Glad you're here.
Рукавички Eagle Grasp, хват Карла, слабенькі відносно, але можна використовувати в деяких білдах, тож можна придбати.
Thanks for the deal. Nice to see you, Agent.
I've got the best gear at the lowest price.
Тихий рик кулемет на експертизу.
Good trading with you.
Кабура Пікаро, також максимальна броня для кабури, можна взяти, непогана річ.
I'll trade anything except my soul. But it's negotiable.
Бронежилет Фенріса зі склом, можливо, комусь такий потрібен. Для рукавичок максимальна характеристика відновлення броні.
That was a great trade.
What can I do for you?
Кулемет Big Show на експертизу.
Good working with you.
Так, щось тут у нас нічого цікавого. Бумстік на експертизу. Маска Нокдаун інколи використовується в деяких пістолетних білдах, але теж можна взяти на експертизу. І третя річ у нас це снайперська гвинтівка, яка падає де завгодно, не ТЗ ексклюзив, тож особливо не витрачаємо валюту АЕС. Теж можна на експертизу її закинути.
Are you looking for something in particular?
Так, і тут у нас гвинтівка Гармонія, це ТЗ ексклюзив, бажано таку мати для білда дрон турель як друга зброя. Ідеальна синхронність, як на штурмовій гвинтівці піддослідна, дуже гарна річ, спробуйте придбати її.
Glad we could come to some arrangement.
Good to see you, Agent.
Матадор, який не вийде зробити під броню, але в якийсь червоний білд, скажімо так, можна взяти, додати сюди критичної шкоди. А також це ТЗ ексклюзив, тож якраз тут і можна купувати цей рюкзак. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода по здоров'ю за ТЗ валюту. Бронежилет Ялгір, відновлення броні, захист від вибухів. Не знаю, чи потрібен такий кудись в ПВП, та й талант тут негарний для броніка.
There's always a deal to be made.
Widest selection in DC, right here.
Кулемет бійня, звичайна річ, падає де завгодно, можна не витрачати ТЗ валюту. І снайперська гвинтівка Реліквія, така сама історія. Максимальна ергономічність для масок, і також це маска Ялгіра, ще й там захист від вибухів. Таке собі.
That was a pleasure.
Мендоза у нас Constitution Hall знаходиться, а Денні Вівер Southwest біля місії Аерокосмічний музей.
Great to see you.
Для експертизи купуємо те саме, що на зворотньому відліку. Непоганий щитолом за вашингтонських мисливців. І мисливець вбивця не дуже цікавий за нью-йоркських. Відновлення броні та захист від вибухів. Для рюкзаків максимальна шкода від зброї. Для колін максимальний захист від факторів ризику. Ще раз кулемет Big Show на експертизу. Для пістолетів максимальна характеристика шкода в голову.
Agent?
Ну, такі собі товари на цьому тижні. Хоча гармонія — це непогано. Наостанок подивимося, що там у Дені Вівера. На тому тижні у нього було багато контейнерів.
You want to make a deal?
Ух ти, зараз у нього аж 3 екзотичних контейнера, є куди витратити текстиль і також один іменний. Непогано. Ну а тепер подивимось на активність на останньому тижні в кланах UKRAINE UA. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан.
Look, I got everything you need.
І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини під кінець сезону. Очікуємо наступного тижня. Буде нова система модифікаторів, як на мене, набагато краще. Можете з приводу цього подивитися моє відео огляду ПТС сервера наступного сезону. Ну, також заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!